Запрошуємо експертів, зокрема Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, ми вас раді вітати. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Олександре, почнемо, мабуть, з цих заяв вчорашніх Кирила Буданова і сьогоднішніх заяв Володимира Зеленського. Буданов вчора заявив про те, що може бути знов якийсь наступ на півночі. Зокрема, він сказав про те, що... Власне, він сказав, що катастрофи немає, але така можливість, звичайно, є, що може бути атака.
Ігнорувати це не вийде.
І цього ігнорувати, звичайно, не вийде. Сьогодні ж президент України Володимир Зеленський сказав про те, що наразі він, за його інформацією, така атака поки що неможлива. І він сказав про те, що зроблена серйозна робота, зокрема на Харківщині, для того, щоб унеможливити такий наступ. Як ви прокоментуєте ці заяви і чи дійсно можливі якісь, принаймні, провокативні дії російських окупантів на північному напрямку? І, зокрема, що ми розуміємо під північним напрямком, так? Тому що деякі люди вчора, наші громадяни вчора злякалися, що це може бути і Чернігівщина, і Сумщина, наприклад, ну і, звичайно, Харківщина, там, в принципі, провокативні дії на кордоні відбуваються постійно. Пане Олександре, будь ласка.
Ну, провокативні події на кордоні відбуваються постійно і на Сумщині, і на Чернігівщині. Все залежить від того, який контингент і які сили та засоби сконцентровані саме у ворога біля того чи іншого району, біля того чи іншого напрямку. Якщо цитувати саме пана Буданова, то тут треба розуміти, що він говорив не по факту на сьогоднішній день, він також говорив у форматі розгляду різних сценаріїв, які можуть відбуватися в майбутньому. Саме для цього і потрібна розвідка, врешті-решт. Це аналіз та планування ситуацій. І одна ситуація, яка може в майбутньому виникнути, це загроза по одному з північних напрямків. В свою чергу пан президент говорив саме безпосередньо про ситуацію на сьогоднішній день. На сьогоднішній день такої загрози немає. Чому? Тому що ані біля Чернігівщини, ані біля Сумщини не сформовано росіянами ударних угруповань. Там зараз знаходяться колишні так звані групи військ Курськ та Брянськ. Кожна з них кількісно найбільше 10 тисяч особового складу. Основна маса людського ресурсу сконцентрована в Білгородській області. Це колишня так звана група військ Білгород. І вона є найбільшою серед них усіх, трохи більше, ніж 40, біля 45 тисяч особового складу.
От такий розклад. Але група військ Білгород, вона завжди була однією з найбільших, і ми бачимо результат того наступу, який вони влаштували 10 травня, і до чого вони дійшли. Вони саме себе загнали в пастку. Що до північного плацдарму нашого, це кордон з Білоруссю, то загроза від Білорусі буде зберігатися, доки буде продовжуватись війна з Росією, це перший момент, і доки так званим президентом Білорусі буде Олександр Лукашенко, який є небезпечною все ж таки персоналією. І, в принципі, станом на сьогодні, так, ударного угруповання на території Білорусі також не фіксуються ані білоруських військ, ані російських військ. В свою чергу, це не означає, що вже завтра на територію Білорусі можуть розпочатися поставки спочатку матеріально-технічного забезпечення, потім людського ресурсу, накопичуватись він, і буде сформоване ударне угруповання десь там тисяч 50, 60, 80. Ось це вже буде загрозою, але поки що такі явища не відмічаються.
Пане Олександре, якщо брати таку от зведену статистику, то стає зрозумілим, що російські втрати от просто в нинішній період, вони на колосально високому рівні. Росіяни вдаються і до застосування своїх, дуже умовно кажучи, ноу-хау. Мова йде про підтверджений випадок ФАБ-3000. І загалом складається враження, що вони зараз намагаються будь-якою ціною, застосовуючи будь-які, напевно, окрім ядерної компоненти, інструменти застосовувати, для того, щоб досягти хоча б якихось перемог до осені поточного року. І, можливо, це пов'язано не виключно із нашою попередньою темою – виборами в Сполучених Штатах. В разі, якщо вони не досягають, скажімо так, відповідного політичного ефекту в Америці після виборів, чи можемо ми говорити про якесь зменшення і деескалацію суто військового характеру на полі бою?
Деескалація невигідна нам в даному випадку, як би це дивно не лунало, тому що коли росіяни змушені наступати, вони втрачають набагато більше, аніж коли вони знаходяться в обороні. Тобто нам вигідна оборонна тактика, оборонна стратегія ведення війни, оскільки вона виснажує ворога. І росіяни, тут я і сам неодноразово робив от такі висновки, що вони зараз саме воюють ва-банк.
Вони зараз воюють ва-банк тим ресурсом, який в них залишається станом на 24 рік. Ситуація у росіян, вона, ну, м'яко кажучи, не найкраща. Ми багато говорили про її нескінчений, багато хто говорив про її нескінчений ресурс, але у цього ресурсу є кінець. Можливо, не у людського, так, з цим я можу погодитись. Але техніки в них стає все менше та менше. А склади та центри збереження з радянськими танками, з радянськими ББМ, вони спустошені. І 24-й рік саме в розумінні компенсації втрат щомісячних в нуль, це критичний рік для них. Тому що саме в цьому році компенсація втрат буде вже не в нуль кожного місяця, а поступово йти в мінус. Це саме той період, коли незворотні втрати не зможуть компенсувати їх запаси техніки, які залишились від Радянського Союзу. І росіяни це дуже добре розуміють, це розуміє російське командування, тому вони намагаються якомога більше захопити будь-якою ціною, допоки в них ще є цей ресурс. Бо потім буде період, або вони будуть намагатися нас схиляти до миру через усіх своїх кишенькових маріонеток у світі, політичних представників. А вони усілякими методами будуть намагатися зупинити саме активну фазу бойових дій. Тому що активна фаза, інтенсивна фаза бойових дій вже буде не просто їм наносити те, що ми говоримо, ну, ми говоримо це рекордні втрати по тому чи іншому показнику. Вони будуть мати рекордні втрати по тому чи іншому показнику, які вони не зможуть компенсувати. А що це означає? Це означає, що перший етап – вони не можуть більше наступати, другий етап – вони не можуть тримати оборону. І поступово вони будуть залишати свої позиції, які вони не зможуть утримувати.
Пане Олександре, от хотілося з вами ще поговорити про F-16. Видання Bloomberg заявило про те, що до кінця літа 6 літаків отримує Україна, а до кінця року загалом їх буде 20. Всі говорять про те, що це доволі мізерна кількість літаків, ну, принаймні 6 літаків так точно. А як ви думаєте, от якщо ми говоримо загалом про цю кількість літаків, перше, чому все ж таки така невелика кількість? Чому наші міжнародні партнери не можуть нам доставити більшу кількість бортів? І друге, якщо ми все ж таки будемо мати 20, чи змінить це хоча б на якомусь проміжку фронту ситуацію на нашу користь?
Ну, чому не можуть одразу відправити 20, мені складно відповісти на це питання. Скоріш за все, це пов'язано з тим, як буде перша партія використовуватись. Скоріш за все, перша партія буде 6 одиниць використовуватись дуже специфічно, що дозволить їх розміщувати, ну, наприклад, на території України в дуже специфічному форматі, в дуже специфічних місцях. Але коли їх буде вже 20 одиниць, для цього потрібно якесь більш-менш захищене місце базування, той самий аеродром. А якщо ми говоримо про аеродром захищений для, ну, аеродром з F-16, який повинен мати відповідний захист, то цей захист повинен бути рівня ешелонованої ППО Києва та Київської області. Тобто стратегічний об'єкт рівня стратегічного об'єкту з настільки серйозним захистом. Цілком можливо, що до того моменту, допоки ми отримуємо 20 одиниць, буде сформовано саме таке стратегічне місце з таким захистом. Що ж до використання, то у F-16 досить різноманітна номенклатура озброєння. Їх вони не даремно називаються багатофункціональні винищувачі. І вони можуть виконувати різні функції. Вони можуть наносити удари крилатими ракетами дозвукового типу авіаційними AGM-158 JASSM, так само як Су-24 наші фронтові бомбардувальники наносять удари ракетами Storm Shadow та Scalp G. Тобто у цьому питанні, якщо ми отримаємо ракети AGM-158, ми будемо використовувати ці літаки так само, як використовували Су-24, яких нас також не так багато. А ці літаки мають можливість на великих відстанях знищувати авіацію ворожу за рахунок ракети АІМ-120D AMRAAM, тобто 180 кілометрів. Ми можемо їх використовувати таким чином в зонах, де ризиковано використовувати ЗРК «Петріот». Ми можемо використовувати там F-16 для знищення російської тактичної авіації ще до того, як вона виходить на позиції для нанесення ударів по нашим позиціям. І у них навіть є протикорабельні ракети ІМ-119 з дальністю знищення цілі 50-55 кілометрів плюс. І в такому випадку ми можемо навіть використовувати їх для нанесення ударів по надводним об'єктам. Тобто тут функціональність, вона різноманітна.
Пане Олександре, як ми розуміємо, питання гріпенів, тобто інших видів літаків від наших партнерів, які ми потенційно можемо отримати, все-таки не зняте. Попри те, що ми розуміємо різні літаки, різні умови обслуговування, різні умови базування, ну і я припускаю багато інших різних речей, які важко забезпечити, коли всі твої аеродроми є ласими цілями для російських ракет. Менше з тим, на підсилення F-16, наскільки важливо отримати і інші види літаків, і наскільки серйозно ми про це зараз можемо говорити?
Гріпен, так само як і F-16, це легкий винищувач, багатофункціональний. У кожного з них є свої плюси, є свої мінуси. Наприклад, мінус Гріпен – це те, що їх не так багато, в обслуговуванні буде більше проблема, ніж з F-16 у зв'язку з тим, що вони не настільки розповсюджені. І номенклатура озброєння в них значно менша, ніж у F-16. Але, з іншого боку, Гріпени без проблем можуть використовувати ракети Таурус, якщо, звісно, ми їх отримаємо. <clears throat> З іншого боку, якщо взагалі говорити про інші літаки, то, мені здається, треба шукати не такий саме функціонал, тобто легкий винищувач, легкий винищувач, багатофункціональний винищувач, так, багатофункціональний винищувач, а давайте їх у нас буде два. А ні, нам треба шукати повноцінно інші типи літаків з іншим функціоналом. Наприклад, у нас виникає проблема з Су-25. Це штурмовик, важливий для підтримки піхоти під час здійснення піхотних операцій наступального та оборонного характеру. В нас їх не так багато, їх нам треба замінювати. Чим їх замінювати? В даному випадку А-10 Thunderbolt, також американські, дуже схожі за своїм функціоналом Су-25, майже ідентичні. І тому треба говорити ось про цей момент. Окрім всього іншого, є інші типи авіації, легкої авіації. Та ж сама легка авіація себе чудово продемонструвала в Одесі та Одеській області по знищенню розвідувальних БПЛА, це Як-52. Ми можемо від наших партнерів робити запити на легку турбогвинтову авіацію, наприклад. Це можуть бути турбогвинтові штурмовики «Бронко», які є в США в великій кількості, навіть списані вони. Або Супертокано. Також можливо було б через треті країни їх купувати у Бразилії і передавати в Україні. Або передавати ті, які є в наявності у інших країн через якусь третю країну. Тобто є різні варіанти. Отже, мені здається, треба не стільки різноманітність однофункціональних літаків, монофункціональних, скільки саме різного функціоналу.
Так. Ну і, пане Олександре, саміт НАТО, його підсумки. Сьогодні президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у зв'язку із, зокрема, і своїм візитом до Сполучених Штатів зауважив, що окрім дронів, ми займаємося і іншими системами, які дозволять нам бути більш далекобійними. Це була його відповідь на запитання про можливу розробку Україною власної далекобійної зброї, окрім безпілотників, оскільки, ну, як ми розуміємо, якогось Публічного дозволу на биття, наприклад, по російських аеродромах, звідки здіймаються їхні літаки і обстрілюють наші, зокрема, дитячі лікарні, ми так і не отримали. Не буду запитувати, що, але в разі, якщо це суто українські розробки, в разі, якщо це наше надбання, чи можемо ми говорити про виключення будь-яких обмежень з боку наших партнерів? Чи вони все-таки з політичних, зокрема, мотивів можуть і надалі притримувати нашу ініціативу?
Ну, наша зброя – це наша зброя. У нас є питання з нашими партнерами тільки що стосується західної зброї. Те, що ми розробляємо самостійно, ми можемо використовувати, як ми собі це бачимо, за нашою тактикою, стратегією використання. А у нас, до речі, так, надбання досить серйозне. Я нагадаю, що до повномасштабного вторгнення були такі проекти цікаві, як ОТРК «Грім-2». Це непогано оперативно-тактичного ракетний комплекс, який балістична ракета, яка мала дальність польоту до 500 кілометрів і мала можливість навіть збільшення цієї дальності польоту. Р-360 – це ракета ПКРК «Нептун». Ми бачимо, що вона чудово відпрацьовує як надводні цілі, так і сухопутні, наземні. І при цьому в неї також було закладено майбутній розвиток з збільшенням дальності польоту. Не дивлячись на те, що це дозвукова фактично ракета, але тим не менш це цілком можливо було реалізувати збільшення її дальності польоту до більш ніж 300 кілометрів. Отже, питання в іншому. Чи є в нас необхідна безпечна для таких розробок база та для такого масового виробництва? Питання саме у цьому полягає. Бо ввести такі розробки і реалізовувати їх, випробувати їх і займатися їх виробництвом дуже складно в тих умовах, в яких нам доводиться сьогодні існувати, виживати, я би сказав би так.
Пане Олександре, ми вам щиро вдячні за вашу аналітику, ваші думки. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був щойно в прямому етері телеканалу «Еспресо».